Родзинкою святкування дня народження Івано-Франківська є й свято ковалів. Сюди з'їжджаються майстри з всієї України та світу. Валентину 27 років. На фестиваль хлопець приїхав з далекої Франції. Каже, ані відстань, ані малий досвід у ковальському ремеслі не стали на заваді, аби приїхати до Івано-Франківська та показати свої роботи.
Я займаюся ковальством 6 місяців. Привела мене сюди цікавість, аби дізнатись про інших ковалів, своїх колег, обмінятись досвідом, можливо, разом придумати якийсь спільний проект. Ну і я дуже хотів побувати на цьому фестивалі.
А от Керем з Істамбулу вже вчетверте приїжджає на свято ковалів. Тут разом із своїми вчителями щороку дивує відвідувачів цікавими абстракціями та фігурами. Цього року вирішили зачепити дитячу тематику.
Я вже вдруге беру участь у фестивалі ковалів.
Our fourth time, my personal second time in the festival, because the main subject is positivism.
Цього року ми виготовляємо дитину, яка біжить із повітряним змієм. Це дуже пластична і дуже рухома скульптура.
Знайшли на фестивалі ковальського мистецтва й старожила. Це Сергій з Ужгорода. Він вже 12-й раз приїжджає до Івано-Франківська на свято.
Позитив, тобто скульптура для вашого міста. А я прийняв участь в цьому році у програмі «Позитив», тобто скульптура для вашого міста. От ми її тепер робимо.
На самому фестивалі відвідувачів стільки, що ніде й голці впасти. Галина приїхала із Львівщини. Те, що побачила тут, жінку неабияк вразило.
Подобається. Враження велике.
Захоплена побаченим і франківчанка Ольга.
Свято є традиційним, воно мені дуже подобається і я гадаю, що варто його проводити кожного року.
Завітали на свято ковалів також поважні гості із-за кордону. Послу Румунії фестиваль дуже сподобався. Каже, обов'язково буде рекомендувати й румунським ковалям приїжджати до Івано-Франківська на фестиваль.
Мы сейчас вот навели справки, посмотрим, что и как, и будем советовать своим, чтобы, значит, они тоже участвовали.
Тривало свято ковалів в Франківську 3 дні. Та всі учасники прощатись не захотіли. Лише казали «до побачення», адже планують повернутись сюди й наступного року. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.